Вітаю вас на каналі Смачна сторінка. Сьогодні поділюся рецептом приготування смачного новорічного салату і ідеєю його декорування. Загалом такий салат можна приготувати з будь-яких інгредієнтів, а от декорувати вже у формі змійки. Але все ж раджу в цей салат класти м'ясо або курку, бо вони добре поєднуються з кисло-солодким ківі. З рибою, думаю, смачно не вийде. Гриби почистіть і наріжте невеликими шматками. Так само дрібненько наріжте цибулю. В сковорідці розігрійте олію і викладіть в неї цибулю. Обсмажте до прозорості, а тоді відправте в сковорідку гриби і смажте на повільному вогні до готовності грибів. Обов'язково посоліть і можна додати трохи сушеного чеснику. Тим часом зваріть куряче філе. У воду я обов'язково додаю сіль, лавровий листочок і кілька горошин чорного перцю. А також зваріть яйця вкруту і окремо зваріть картоплю. Тепер починаємо збирати салат. Картоплю натираємо на дрібній терці і викладаємо на пласку тарілку, надаючи їй форму змійки. Зверху покриваємо сіточкою майонезу. Мені зручно відрізати краєчок на пачці майонезу, щоб майонез лягав тоненькою цівочкою. Далі викладаємо обсмажені гриби з цибулею і знову ж таки дотримуємося форми змійки. І знову покриваємо майонезом. Раджу змащувати майонезом кожен шар, але потрішки. Тепер викладаємо куряче філе, яке нарізаємо дрібними шматочками. Звичайно ж, треба, щоб і філе, і всі інші інгредієнти охололи. І знову змащуємо майонезом. Далі яйця натираємо на дрібній терці і так само натираємо плавлений сирок. Змішуємо яйця з сиром і всю масу викладаємо наступним шаром. І знову майонез. Залишився останній декоративний шар. Ківі чистимо і нарізаємо дрібненькими кубиками і викладаємо на салат. Із моркви вирізаємо язичок змійки і робимо очі з маслин. Можна додатково задекорувати салат зеленню петрушки. Край салату я вирішила також викласти шматочками маслин. Як на мене, вийшов дуже гарний і апетитний салат, а ще він дійсно дуже смачний і ситний. Дуже раджу приготувати. Смачного!